Цієї ночі окупанти завдали масованого удару ракетами по Україні. За даними Київської військової адміністрації, у столиці працювало П П О. Відомо про загоряння у житловому будинку, попередньо десятки постраждалих. Але дані оновлюються. На місцях працюють профільні служби. Атакували також і Харків. За даними мера міста, вже відомо про майже чотири десятка постраждалих та кілька загиблих. Є пошкодження житлового будинку та цивільної інфраструктури. Триває розбір завалів. В передмісті зафіксовано чотири влучання. Одна з ракет поцілила у газопровід. Профільні служби працюють. Обстрілювали також і Дніпропетровську область. За даними голови О В А, пошкоджено житлові будинки та дві школи. Відомо про одну загиблу. На місці влучань продовжують працювати служби. За даними головнокомандувача Зе Ес У, цієї ночі силами П П О знищено двадцять одну ракету. Противник застосував крилаті, балістичні, авіаційні та зенітні керовані ракети. Усього зафіксовано сорок один засіб повітряного нападу противника. Знищено п'ятнадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять, п'ять балістичних ракет «Іскандер-М», одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, звітують військові. Протягом доби також атакували Херсонську, Запорізьку, Миколаївську, Донецьку, Чернігівську, Сумську та Харківську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної і критичної інфраструктури. Уряд виділив додаткові шістсот п'ятдесят сім мільйонів гривень для забезпечення потреб військових. Відомо, що Кабмін скористався резервним фондом держбюджету на термінові потреби бойових бригад Зе Ес У. Міноборони спрямує ці кошти на закупівлю техніки та озброєння, оптичних та тепловізійних приладів, засобів зв'язку, виробництво боєприпасів, ремонт та утримання техніки, а також запасних та комплектувальних частин до неї. Члени Є С готові ухвалити пакет законів щодо України на саміті в Брюсселі незалежно від підтримки Угорщини. Відомо, що лідери Євросоюзу висловили готовність прийняти жорсткі заходи проти Угорщини, якщо прем'єр-міністр Віктор Орбан продовжить блокувати пакет допомоги Україні у розмірі п'ятдесят мільярдів євро на майбутньому саміті Є С наступного тижня. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на джерела, знайомі з ходом підготовки зустрічі.